Ось така чудова однокімнатна квартира в Ж К Нивки Парк, тридцять чотири метри квадратних, знаходиться на другому поверсі. Що при вході ми бачимо? Шафа купе дуже містка, там вимикачі. Для речей у нас ще полички. Ліворуч тут у нас ванна, пральна машинка, бойлер, все працює, душова кабіна, сушилка для речей. Ходімо далі. Бачите, вся квартира в світлих однотонних кольорах, які не дратують око, дуже приємний колір. В кімнаті двоспальне ліжко, також диван розкладається, телевізор, кондиціонер бачимо, кухня. Балкон. Дуже місткий балкон. Тут на балконі можна собі офіс організувати. Е, Вікна виходять не на проспект Берестейський, а у двір, на площадку, що дуже зручно і комфортно.